Перше, що це вже інша тема. Звичайно, що всі розуміли, що це не пов'язано з грибковою інфекцією. Певні види акне дійсно залишають рубці. До того ж,
Давайте мы, опять-таки, я думаю, многие нас не понимают, что такое акне.
ну, якщо по-простому, то це прищі або угрі, які зустрічаються в, в різних вікових групах, але переважно в підлітковій групі і в таких молодих дорослих, як зараз прийнято казати.
Молоді дорослі.
Да, в науковій літературі.
Це ми з Євгеном.
Так, ну і може я теж певною мірою, да.
Да, ты так прямо. <laughs>
То і е, крім того, що слід додати, що оці вугрі в переважній більшості рубців самі по собі не залишають, за виключенням деяких таких особливих форм вугрової хвороби, але е, часто е, самі такі люди можуть, на жаль, травмувати шкіру, намагаючись вичавити ці вугрі, особливо на обличчі, і, порушуючи шкіру глибше зони базальної мембрани, викликають це глибоке ураження, яке поступово загоїться вже з утворенням оцих рубців.
Вибачте. Рубців, так?
Тобто вони, так би мовити, рукотворні можуть бути ці рубці, а не внаслідок саме захворювання. Але що ж з ними робити? Якщо було таке сказано про атрофічні рубці, тобто це рубці, які западають нижче рівня загальної шкіри, тобто вони нижче лежать, ніж загальна шкіра. З ними, звичайно, важко щось зробити, важко щось зробити.
Тем более на лице.
Певні е, клініки з цим працюють косметологічні, набагато, ну, бачите, набагато легше зробити, якщо це гіпертрофічний рубець.
Лазерные технологии могут быть, в принципе, да, использованы. Угу.
Тоді що його так зменшують, зменшують поступово лазерними технологіями, дермабразія, інші різні методики, пілінги і таке інше, щоб досягти рівності шкіри. Якщо це атрофічний, тут важче, тобто що це треба навколо шкіру зменшувати під цей рубець, що за, за не дуже, не дуже добре.
Головне, самостійно нічого не робити, нічого там не давити.
Цьому, якщо є, тому, якщо є така можливість, то краще це е, коригуючий макіяж наносити, який приховує, і зараз є достатньо ефективні методики, які дозволяють повністю приховати для якихось таких або навіть постійного вживання, якщо людина ходить на роботу, це можна все приховувати. А для якихось таких особливих моментів, коли треба вже найкраще виглядати, то це дійсно можна зробити так, що нічого помітно не буде.
Я вам дякую. Так, давайте ще одне запитання з нашого форума. Так, пише нам Мария, Харьков. Здравствуйте, у моей мамы грибок ногтей на ноге и уже застарелый, лет двадцать. Она хочет удалить ногти, но пить курс антибиотиков не позволяет здоровье. Стоит ли удалять ногти?
двадцять років.
Мы сейчас немножко уже начинаем касаться лечения.
Спасибо. Да, и очень хороший вопрос, тут много всяких таких подводных камней, в частности, в двадцать лет, то есть, вероятно, немолодой уже человек, и с возрастом, к сожалению, ухудшается трофика, то есть нарушается, часто, часто проблемы с сосудами разнообразные возникают, в том числе и нижних конечностей.
Угу. Питание.
Очень важно это исследовать, то есть это может быть консультация сосудистого хирурга, если какая-то там варикозное расширение, другие какие-то заболевания, связанные с сосудами.
Удаление решит проблему?
Само по себе удаление ногтей, как правило, проблему не решает. Оно может быть как часть комплексного лечения. То есть удаление, в основном стараются удалять пораженную часть ногтя, но часто, если полностью поражена вся ногтевая пластинка, разумеется, идет речь об удалении всей ногтевой пластинки. В данном случае, вот как тут описано, скорее всего, после того, как вырастет новая ногтевая пластинка, она снова будет поражена грибом. Поэтому просто вот как само по себе, как метод лечения, удаление очень малоэффективно.
Мгм. Я вам дякую. Ще одне запитання з нашого форума. Пише нам а, Екатерина Полтава. Сколько себя помню, у меня на коленках, а ранее на локтях, сейчас маленькое пятнышко, шелушилась кожа. Шелушилась это мягко сказано. Там были такие участки кожи, покрытые белыми чешуйками, которые только тронешь, начинали чесаться. После расчесывания были видны маленькие капельки крови. В детстве поставили диагноз псориаз. Сегодня дерматолог отправил на анализ на грибок. Анализ выявил наличие какого-то грибка. Если было название, то разобрать почерк не смогла. Вопрос. Может ли быть грибок похож внешне на псориаз?
Безусловно, может. Особенно, ну, различные формы, опять же, грибка могут напоминать псориаз и достаточно ярко, но то, что описано рецидивирование на одних и тех же участках, больше это свидетельствует в пользу псориаза.
А чи може одне витікати з іншого? Наприклад, чи може псоріаз призвести або стимулювати розвиток грибкових уражень? Чи ні?
У больных псориазом иммунитет усилен, усилен, и именно усилены такие фракции, как бы можно сказать так, иммунитета, звенья иммунитета, которые не способствуют развитию грибковых и бактериальных инфекций на коже.
Свої проблеми, так розумію, так?
То есть даже несмотря на большое количество трещин, каких-то расчесов, именно у больных псориазом вторичная инфекция крайне редко присоединяется. Поэтому вероятность мала. Но э, ряд таких условно-патогенных э, грибковых э, микроорганизмов могут действительно там обнаруживаться. Поэтому тут здесь трудно сказать, речь идет именно о них, либо же это действительно присоединился каким-то образом Грибок такой вот, как лишай в народе говорят. Тут необходимо и клиническое исследование, и лабораторная диагностика.
Лабораторная диагностика, я думаю.
Да, совершенно верно.
А чи можлива взагалі профілактика грибкових уражень? Я пропоную про це подивитися у нашому наступному сюжеті.
Безусловно.
Подивимося і за мить знову у цій студії будьте з нами.
Свербіж, лущення шкіри, потовщення дерми на стопах – так неприємно проявляються мікози. Дотримання правил особистої гігієни – основа профілактики цих інфекцій. Для попередження зараження необхідно уважно обирати громадські басейни, лазні та спортивні зали. Не забувайте переносити власні гумові капці замість того, аби використовувати губчасті килимки. Їхні складки можуть містити лусочки шкіри, що заражені грибками. Це ж правило стосується і пляжів, що актуально влітку, а після душу насухо витирайте ноги рушником, особливо підошви.
Це програма «Алло, лікарю». Нагадую, що сьогодні ми говоримо про лікування грибка. Дякую, що ви з нами. І ще раз нагадую, чотириста дев'яносто одинадцять тридцять чотири. Хто не знає, це наша телефонна лінія. Алло?
Алло, алло.
Так, будь ласка, ваше запитання.
Здравствуйте.
Добрий день.
Вітаємо.
Здравствуйте.
У мене грибок на нігтях, нігтях на ногах.
Так.
Мені приписали таблетки флуконазол. Я пила раз на тиждень більше півроку. Нігті почистилися. Коли я перестала пити, але я вживаю преднізолон. І в інструкції я вичитала, що преднізолон сприяє розвитку. І в мене знов почали нігті жовті робитися.
А з якої причини преднізолон вживаєте?
У мене артрит, артроз.
Угу. А ваш возраст?
шістдесят два.
Псоріазу нема?
Нема.
Діабету цукрового?
Нема.
Дякую.
Спасибо большое за вопрос.
Дякуємо.
Ну, дійсно, як я вже і казав, те ж саме на форумі, майже таке саме питання, якщо так в цілому взяти, що про що йдеться мова, що лікування було, воно ефективне виявилося, грибок пішов, але супутні якісь чи захворювання, чи якісь зміни зниження імунітету можуть сприяти тому, що грибок знову виникає.
Знову підштовхнули до розвитку.
Тому дійсно тут дуже важливо позбутися оцих причин, які призводять до того, що цей грибок виникає, або постійно займатися після досягнення певної терапевтичної цієї мети, тобто коли нігті, як пацієнтка сказала, очистилися, треба робити профілактику.
Павел Викторович.
Найпростіший і дешевший варіант – це, якщо відомо вже, що воно ризик великий, що знову піде, і вік вже такий не молодий дуже, то в профілактику змащувати оці нігтєві пластинки йодом п'ятивідсотковим, Е, Переважно, якщо, ну, бажано, щоб це було кожен день або хоч через день.